От замовив на Оликсі. До речі, знайшов дуже, дуже дешево захист двигуна ZAZ Lanos дванадцятого року. Купив лише за чотириста гривень. Але <laughs> нова пошта взяла за пересилку майже триста гривень. Я не знаю, чому вони зробили каркас, хоч тут ніякого каркасу не треба. Тобто, якщо будете замовляти, замовляйте, щоб вам <laughs> без каркасу відправляли, щоб не переплачували зайві гроші. Це ж залізяка, що їй буде. Так, тепер розпаковуємо. Я сміло ріжу ножом, бо я знаю, що я буду її фарбувати. І через це я не боюсь її поцарапати. Я відрізав вже картон. Я не знаю, в якому вона стані. На фото мені здалося, що вона в хорошому стані. А там побачимо по факту. Ні, чого, нормально. Мені здається, що дуже даже в задовільному стані. Я її сьогодні хочу замочити перетворювачем ржавчини, почистити і пофарбувати. Фарбувати буду теж в чорний колір. Так. Ну, дивимось. Опа. Ну що, нормально. Нормальний захист. Навіть цілий. Бо я дивився, там такі ржаві є страшні. А це ще в хорошому стані. Так, а ну подивимося, чи вона дуже погнута. Ні, вона навіть не погнута, не крива. Нормальна заводська. Так, які будуть мої дії? Тепер буду брати отакі щотки. Також в мене є отакі от щотки. І буду чистити її, бо роблю для себе і хочу, щоб воно було красиво. Сьогодні почищу, пофарбую і буду завтра ставити. Покажу, що було далі. Покажу, як кріпити, і подивимося, які будуть в мене нюанси, щоб у вас цих нюансів не було потім. Ще один момент, дам пораду вам. Я раніше використовував просто перетворювач іржі звичайний, мутний, такий мутний був, а потім мені доводилось цю муть відтирати. От, друзі, рекомендую брати прозорий перетворювач іржі. І вже ліпше, щоб він був з оцим вінтільком. Ну, із пшикалкою я маю на увазі. Хай ви один раз переплатите, але повірте, це набагато легше, чим розмазувати кісточкою. Я вже просто дуже багато років працюю з металом. І повірте, коли ви купляєте ці кісточки, а потім вони у вас стираються, <laughs> це не дешевше. А так цей спрей у вас зберігається, ви просто, ну, погляньте, наскільки легше наносить.
Друзі, доброго дня. Пройшло чотири дні, моя фарба висохла. І от як виглядає мій захист двигуна, який я знайшов. Ну, купив його, звичайно, на вторичці, але почистив, пофарбував, і він зараз має нормальний вигляд. Так, автомобіль, друзі, у мене ZAZ Lanos дві тисячі дванадцятого року, двигун один і п'ять. І я вам покажу, чи співпадають кріплення, чи не співпадають. Так, зараз, може, комусь потрібно, ем, покажу, які розміри має цей захист. Так, ширина його по довшій частині дев'яносто три. І довжина он від края до края вісімдесят вісім. І тут так само вісімдесят вісім. Теоретично я гадаю, що кріпити я буду ось на оці отвори. Тому що точно я ще не знаю, я ще не притуляв. Зараз буду притулятися і дивитися. От отвір, от отвір, отвір. Наперед знаю, що воно буде трястися. Я придбав ось такі шайби прорезинові. Ці шайби я буду класти в місця кріплення захисту до кузова, і вони будуть як демпферні. Вони будуть трішки амортизувати і не буде метал тарабаніти об метал. Так, ну спускаюсь під машину. Так, друзі, я під машиною покажу вам, де воно буде кріпитися. От я вже притулив, примітив. Значить, ось під бампером, під радіатором є така пластмасова ось, якась пластмасова штучка. Оцю пластмасову штучку треба зняти. І от на оці отвори раз, два, три. І так само ось орієнтир. Раз отвір. І два отвір. От для вас орієнтир показую, два отвір. Ось сюди воно буде кріпитися все. Так. Ну, щас відкручу оцей захист і приту... ну, оцю пла-, цю пластмасову захисну штучку і буду вже притуляти металеву, металевий захист. Так, зняв я оцю пластикову накладку, яка ось тут стояла. Так, і от переходу до кріплень. Від продавця мені дістались такі от пластинки кріпежні, але я на всяк випадок взяв ще болтів. Я зараз притулю, буду дивитись уже по факту, як буде зручніше. Таким чином я і закріплю і покажу вже результат. І тут теж он, я випустив болтика десятого, ой, вибачте, дванадцятого з шайбою. Ось вирізав таку резинову прокладку, я її ось так надіну, а потім уже зверху ось прикручу таким чином, і воно в мене не буде тарабаніть.
Так, друзі, я встановив захист. По отворам в мене співпало. Показую. От біля петель оцих раз, посередині два і біля іншої петлі три. Так само ось тут, де подушка, що тримає коробку передач. От раз, там отвір співпав, і два отвір співпав. Рекомендую робити демпферні прокладки. Хоча б п'ять міліметрів товщиною, резинові якісь, щоб воно не стукало метал об метал. Так, і що покажу ще? Масло так просто вже не зміниш. Потрібно для заміни масла і відкручування фільтра знімати защиту. Так, а ну покажу з дороги. А її майже й не видно. Так, ні, її з вулиці не видно. Повертаюсь знов під низ. Нормально, мені подобається. Так, кому корисно було, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Якщо ви знайдете захист такої конфігурації якось в мене, значить на ваш Ланос він стане. Але майте на увазі, заміну масла, щоб зробити, доведеться захист знімати. Дякую. Так, друзі, я знов під машиною. Е, чого я тут? Я тільки що проїхався і виявив, що є вібрація. Я заїхав знов на яму і побачив, що там, де від каталізатора коліно йде вихлопної системи, воно торкається захисту. Я з самого початку лишив тут е, більше різьби, чим треба. І не дарма лишив її тут. Зараз я ось сюди підкладу ще сантиметра півтора-два резинки. Опущу захист і, можливо, вібрація пропаде. Так, коротше, мені довелося на два сант... на двадцять п'ять міліметрів навіть. Ось бачите, опустить. Але вже контакту немає. Бачите, там уже зазор з'явився пів сантиметра. Тобто тепер уже ах, вібрації не буде і гула. Бо був характерний гул і вібрація від того, що оцей глушитель торкався захисту. Ну, я приїду ще, якщо будуть якісь зауваження, зніму і покажу.